Всім привіт! Мене звати Марта Томахів, і разом з моєю колегинею Мартою Приріз ми ініціюємо цей проект «Я чекаю на тебе вдома». За освітою я філологиня та більше ніж десять років працюю у сфері освіти та викладання. І на цей проект мене надихнув світлий спогад про мого двоюрідного брата, який свого часу повернувся з АТО, і йому було надзвичайно складно пристосуватися до цивільного життя, і часто ми, його рідні, не знали, як правильно йому допомогти та його підтримати. І навіть зараз, маючи знайомих та друзів, які воюють або вже серед ветеранів, я часто задумуюся перед тим, як правильно запитувати про їхні справи і як спілкуватися так, щоб не нашкодити. Для кожного ця війна є особистою, на мою думку, і багато хто зараз чекає вдома на повернення своїх близьких або рідних з фронту. І мені здається, що дуже важливо кожному з нас стати опорою для них і підготувати надійний, тепло, емоційний тил для їх повернення додому. Я дуже сподіваюся, що цим курсом ми зможемо відповісти на ті запитання, які я ставила перед собою, і ті запитання, які виникають не в мене одної, а у багатьох рідних та близьких військових, які чекають. Дуже дякуємо вам за увагу до цього курсу та сподіваємося, що він стане вам у нагоді.
Усім привіт! Мене звати Марта Приріз, я психологиня, психотерапевтка, і у цьому відео я б хотіла розповісти про наш проект «Я чекаю на тебе вдома». П'ять років свого життя мій чоловік провів на сході України. Він був воїном, який захищав Україну, і дуже довго я не могла зрозуміти, власне, що з ним відбувається і як давати собі раду, коли людина, яку ти любиш, вона воює, і коли людина, яку ти любиш, вона повертається додому. Так виникнула ідея нашого проекту, тому що до двадцять першого року в Україні налічувалось близько чотириста двадцять три тисячі військовослужбовців, але зараз, через повномасштабне вторгнення Росії, очікується, що близько п'яти мільйонів людей будуть військовими. Дуже важливо розуміти, що відбувається з нашими коханими та рідними, тому в цьому проєкті у нас є кілька таких блоків. Блок номер один – ми розповідаємо про типові труднощі, з якими можуть стикнутися наші військові. Це хронічний біль, проблеми зі сном, депресія, посттравматичний стресовий розлад, суїцидальні думки та ідеї, а також залежності. Ми розповідаємо про те, як їх розрізнити, як помітити, що є тривожними дзвіночками, а також, що можна робити і до кого звертатися. У другому блоці ми поговоримо про те, які методи допомоги можуть бути корисними для вас та для ваших коханих та рідних людей, як можна взагалі зрозуміти, до кого варто звертатися, чи це психіатр, психолог чи психотерапевт або інший лікар, і поговоримо про те, якими є перші кроки, якщо ви помітили якісь певні симптоми і вас непокоїть, що відбувається з людиною, яка повернулася з, в, з війни, повернулася з фронту.
Третій блок – це методи самодопомоги і підтримки для вас, рідних і коханих військових. Ми знаємо з досліджень і також з власного досвіду я можу підтвердити, що багато людей, які чекають а, кохану або близьку людину з фронту, вони переживають дуже великий рівень стресу і вони також а, переживають дуже великий рівень тривоги. Тому нам важливо в нашій кишеньці такий внутрішній мати такі добрі методи допомоги, добрі методи підтримки себе, добрі методи доброти до себе. І це буде наш третій блок проекту. Весь цей проект – це серія коротких відео, які ми створили з допомогою організації «Фулбрайтівське коло», і ми дуже дякуємо їм за сприяння у виході цього проекту. Будемо вдячні, якщо ви долучитесь до перегляду цього відео, до коментування, а також до поширення, тому що так про проект може дізнатися більша кількість людей. Дякуємо, що ми з вами, і почуємося у наступних відео.